Да, це більше мене всім я зараз вигадую.
Мельничук перейшов з фракції, вийшов з фракції, став позафракційним, потім пішов до Єремєєва, Волю народу. Сьогодні Ляшко підійшов, йому сказав, що він здав мандат. Не знаю, що вони там далі говорили, ну один одного вдарив. Ну і почалась бійка, так як це в Верховній завжди Раді є. Це неправильно, але і в цьому парламенті є люди, яких інакшим методом вчити, я не говорю на цьому прикладі, а на інакше, інакшим методом навчити просто неможливо. От і все. Нема в Україні ще парламентаризму, нема політичної еліти і немає оцієї етики, про яку ви говорите. Молоде покоління, яке прийде на заміну цим старим, воно вирівняє це все і не буде тут бійок, і вам буде комфортно брати. Але найголовніше, я хочу сказати, що менше буде роботи журналістів, бо політика в Європі нудна річ.